Всім привіт! Хочу сьогодні показати свої помідори. Ось тут в горшочках це в мене балконне чудо. Ось такі помідорчики. На смак вони солоденькі, такі як чері. В принципі, в'яжуться такі невеличкі, маленькі помідорчики. Можна також і консервувати. Трошки вони в мене такі салатові листочки, бо стояли на сонці. Чуть-чуть загоріли так. Ось такі помідорчики. І заглянемо у мою тепличку. В тепличці в мене першим росте сорт Дебарао. Ось такий дуже гарно нав'язалися плоди. І хочу сказати, що він дозріває трошки пізніше. Сьогодні у нас 15 серпня, і поки що вони у мене зелені плоди, но зав'язались до самого верху. Ось. І в мене наверху ще така притіняюча сітка. Думаю, що видно. Іноді бувають такі жаркі дні, що потрібно притінити трошечки. Покажу з самого низу, як гарно нав'язались плоди. От перша кисть уже починає червоніти. Перша кисть, ось тут друга, далі третя і четверта. Вони на одному рівні. Далі п'ята, шоста, сьома, тут восьма і зверху дві, дев'ята і десята. Ось так гарно нав'язались. Надіюсь, що всі встигнуть в мене визріти, адже в хорошому стані зараз знаходяться листочки і гарні кущі все ж таки розрослись. Я люблю цей сорт Дебарао, він смачний, солодкий помідорчик з цього сорту і добре підходить і для консервування, і для соління. Тому я їх посадила так багатенько, пів теплиці зайняли у мене ці томати. Так, і далі в теплиці у мене салатні помідорки. Це в мене медовий поцілунок. Я вже його саджу не перший рік. Ось дуже хороші помідорчики, гарно також в'яжуться. Вже тут зривала я, ось можете бачити помідорки. От, їх трошки було тут більше. Ось друга кисть починає вже дозрівати. Так, і ще ось тут біля них медовий поцілунок. Також гарно позав'язувались помідорки. Також друга кисть вже в мене дозріває. Навіть третя, ось починає вже буріти помідорка. Так.
І нав'язалось також непогано, особливо самі перші нижні кисті, то ось тут взагалі дуже багато зав'язалось помідорок. Хочу сказати, що вже я зривала звідси. Так, ну, можливо, з цих ось декількох кущів, штучок 10-15 я вже зібрала дозрівших помідорчиків. Ось там в глибині також рожевіють помідорчики. Так, ось такі гарні. Навіть деякі ось такі великі-великі. Не знаю, скільки вона заважить, вона грам 600, напевно, так точно. Така гарна велика помідорка з цього сорту. Медовий поцілунок. Так, ці трошки, звичайно, помідорки в мене не в такому гарному стані, як Дебарао, але також я надіюсь, що всі визріють помідорки, що зав'язались. Так, це я показала свої помідорки. Так, і тут у мене ще в тепличці є перець. Правда, він ще в мене зелений, але також хочу показати, як він ось тут гарно нав'язався. Тут є досить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще вже навіть зверху перчиків, які вже в досить такому немаленькому вигляді, ще поки що не дозрівають. Ще вони всі зелененькі. Так, тут також, тут трошки інший сорт. Тут в мене жовті товстостінні перчики Антей. В тому році я показувала, як вони виглядають, так, як дозріють, також покажу. І цей, по-моєму, якщо я не помиляюсь, це в мене має бути червоний гігант, називається перець, також солодкий товстостінний. Так що вже чекаю з нетерпінням, коли ж вони вже почнуть дозрівати, ці перчики. Ну, поки що вони в ось такому стані. Так, ось так, такий невеличкий огляд моєї теплички. Так, всім дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.